Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер сімсот сімдесят дев'ять. У магазині є відділ книг і відділ канцтоварів. На діаграмі наведено дані про виторг магазину по кожному відділу протягом тижня. У понеділок магазин не працює. І нам треба відповісти на чотири питання. Перше питання. Користуючись діаграмою, визначте, у який день тижня виторг відділу книг був найбільшим. Вам треба уважно подивитись на діаграму. Стовпчики жовтого кольору відповідають виторгу відділу книг. І ми бачимо, що найбільший виторг книг був в п'ятницю та неділю. десять тисяч гривень змогли за день продати. Але не питають, який був виторг. Спитали, у який день тижня виторг відділу книг був найбільшим. Тому я написала, у п'ятницю та неділю виторг відділу книг був найбільшим. Крапка. Все. Друге питання. У який день тижня виторг відділу канцтоварів був найменшим? І на скільки гривень він у цей день був меншим від виторгу відділу книг? Треба подивитись уважно на діаграму. Стовпчики синього кольору відповідають виторгу відділу канцтоварів. І ми бачимо, що найменший виторг відділу канцтоварів був у суботу. Пропоную одразу записати, що найменший виторг відділу канцтоварів у суботу. І давайте подивимось, скільки ж продали канцтоварів. Три тисячі гривень. Добре, і запишемо три тисячі гривень, бо нас питали, скільки гривень був виторг. Так. І на скільки гривень він у цей день був меншим від виторгу відділу книг. В цей день книг продали на дев'ять тисяч гривень. Тому я пишу дев'ять тисяч гривень, відняти три тисячі гривень і дорівнює шість тисяч гривень. Тобто на шість тисяч гривень виторг відділу канцтоварів менший від відділу книг. Наступне третє питання.
Чи був такий день тижня, коли виторг відділу канцтоварів був більшим, ніж виторг відділу книг? І у разі ствердної відповіді знайдіть, на скільки відсотків у цей день виторг відділу канцтоварів був більшим, ніж виторг відділу книг. І спочатку нам треба подивитись уважно на діаграму і сказати, чи є такий день, коли стовпчик жовтий менше від стовпчика синього. Так. Це у нас четвер. Канцтоварів продали на вісім тисяч гривень, книг на шість тисяч гривень. Пропоную це записати, бо зараз такий буде дуже важливий момент. Я пишу, що у четвер виторг канцтоварів вісім тисяч гривень, книг шість тисяч гривень. Питання. Наскільки більше продали канцтоварів в гривні? Ви скажете, тут дуже легко. Я із восьми тисяч віднімаю шість тисяч і отримала різницю. Давайте поки це запишемо. вісім тисяч відняти шість тисяч дорівнює дві тисячі гривень. Тобто на дві тисячі гривень канцтоварів продали більше. А тепер питання, а на скільки відсотків продали більше канцтоварів? Ну, тобто виторг канцтоварів більше. Тому вам треба, так як у нас питають, на скільки більше, треба менше число шість тисяч гривень взяти як сто відсотків, а дві тисячі гривень як невідомо скільки відсотків. Тобто ми порівнюємо з шести тисячами. Тому я пишу пропорція шість тисяч так відноситься до двох тисяч, як сто відсотків до ікса. І щоб знайти невідомий член пропорції х, треба помножити ті члени, що стоять навпроти, дві тисячі помножити на сто, і поділити на той член, що стоїть навпроти невідомого ікса, на шість тисяч. І тепер цей дріб треба скоротити. Пропоную дві тисячі і шість тисяч поділити на дві тисячі. В чисельнику один, в знаменнику три. І ми отримали сто третіх відсотків. Перетворити треба у мішане число, щоб було зрозуміло. Питання. Скільки разів три вміститься в сто? Ви скажете тридцять три рази. Я пишу тридцять три цілих, три в знаменник переписали.
Тепер треба тридцять три помножити на три. Це буде дев'яносто дев'ять. Скільки не вистачає до ста? один. Отже, ви кажете, що виторг канцтоварів був більший за виторг книг на тридцять три цілих і одна третя відсотків. В цьому моменті пропоную ще раз зупинитися і прочитати, що у нас питали. У який день виторг відділу канцтоварів був більшим, ніж виторг книг? Бачите, тобто питання від, відштовхується від виторгу книг, тому ми і взяли шість тисяч гривень як сто відсотків. Якщо шість тисяч гривень збільшити на тридцять три цілих і одну третю відсотка, тоді ми отримаємо вісім тисяч гривень. Сподіваюсь, вам зрозуміло. Крокуємо далі, відповідаємо на четверте питання. Яким був у середньому протягом цього тижня виторг? І питання А по відділу книг. Подивіться, відділ книг на діаграмі – це жовті стовпчики. Нам треба подивитись, який був виторг у вівторок. У вівторок сім тисяч гривень, у середу шість тисяч гривень, у четвер знову шість тисяч гривень, у п'ятницю десять тисяч гривень, в суботу дев'ять і у неділю десять тисяч гривень. Нам треба додати всі оці суми і поділити на кількість днів, скільки працював магазин. Треба пам'ятати, що магазин працював шість днів на тиждень. Тому я пишу середній виторг відділу книг і зараз виписую всі виторги, що були щодня. сім тисяч гривень додати шість тисяч гривень, додати ще раз шість тисяч гривень. У четвер було також. У п'ятницю було десять тисяч гривень виторг. В суботу дивимось дев'ять тисяч гривень. І додати десять тисяч гривень в неділю. І це все треба поділити на шість, тому що магазин працював шість днів. Якщо додати в дужках всі числа, ми отримаємо сорок вісім тисяч. І нам тепер треба сорок вісім тисяч поділити на шість.
І це дорівнює вісім тисяч, одиниця виміру гривень. Тобто в середньому щодня магазин продавав в книг на вісім тисяч гривень. Це і є середній виторг відділу книг. На питання А ми відповіли. Тепер нам треба відповісти на питання Б, яким був середній виторг протягом тижня усього магазину. І мені треба додати. Спочатку додаю сорок вісім тисяч гривень, тому що це загальний виторг книг. І мені треба додати щоденний виторг канцтоварів. От подивіться, сині стовпчики – це сума, яка була виручка саме відділу канцтоварів. Тому я додаю до сорока восьми тисяч, додаю. У вівторок було п'ять тисяч гривень по канцтоварах, в середу чотири тисячі гривень, в четвер продали канцтоварів на вісім тисяч гривень. Далі, у п'ятницю продали на чотири тисячі гривень, в суботу на три тисячі гривень і у неділю продали на п'ять тисяч гривень. Пишу плюс п'ять тисяч, закриваю дужку і ділю на шість. Магазин працював шість днів. Ми дізнаємось середню виручку щодня усього магазину. Тепер нам треба додати всі числа, що в дужках. Це буде п'ятдесят сім тисяч гривень і плюс двадцять тисяч гривень. п'ятдесят сім тисяч гривень додати двадцять тисяч гривень, це у нас сімдесят сім тисяч гривень, тобто за шість днів всього продали на сімдесят сім тисяч гривень. Ділю на шість, так як магазин працював шість днів. І розумію, що сімдесят сім тисяч на шість націло не поділиться, тому пишу у вигляді дробу. В чисельник сімдесят сім тисяч, в знаменник шість. І кажу, що цей дріб можна скоротити на два. В чисельнику буде тридцять вісім тисяч п'ятсот, в знаменнику три. І тепер дріб тридцять вісім тисяч п'ятсот третіх мені треба перетворити у мішане число, так як націло на три поділити неможливо. І для того, щоб виділити цілу частину, мені треба тридцять вісім тисяч п'ятсот поділити на три. Ділю в стовпчик. Взяли по одному, один на три – три, віднімаю, спускаю вісім, взяли по два, два на три – шість. Пишу шість, віднімаю два.
Спускаю п'ять, далі беру по вісім, три на вісім – двадцять чотири, віднімаю один, спускаю нуль, беру по три, три на три – дев'ять, пишу дев'ять, віднімаю один і спускаю нуль. Ще раз взяла по три, три на три – дев'ять, віднімаю остача один. Все, ціла частина закінчилась, тому я пишу. Ми отримали дванадцять тисяч вісімсот тридцять три цілих. В знаменник пишу дільник. Ну, у нас і був знаменник три, так? Знаменник три, а остача оця один ми пишемо в чисельник. І кажемо, що середній виторг усього магазину складає дванадцять тисяч вісімсот тридцять три з третиною гривень. От така відповідь у нас. І тепер треба зібрати усі відповіді. Відповідь до першого питання геть легеньке. У який день був виторг книг найбільший? Ми кажемо у п'ятницю та неділю. До другого питання відповідь. У суботу виторг канцтоварів був найменшим. На шість тисяч гривень продали менше канцтоварів, ніж книг. Третє питання. Коли виторг канцтоварів був більшим, ніж виторг книг? Ми відповідаємо, що у четвер продали канцтоварів більше на тридцять три цілих одна третя відсотків. І наостанок четверте питання. Середній виторг книг був вісім тисяч гривень, а середній виторг всього магазину дванадцять тисяч вісімсот тридцять три цілих з третиною гривень. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!